Приїхали познімати коні, а тут такі бики. Я вже давно, я навіть таких на Україні ще биків не бачив. Що то за порода? Що за порода? Зараз я вийду з машини і покажу тих биків. Які то моцні бики. Шуті. Не знаю, що за порода. Але бики моцні. Що, чекай, бо то вже такі бики. Такі фест бики, що ви. Десь коло тони, певне. Не знаю. Того кобила, вона жеребна, правда? По чому? Лаурі? Жеребна кобила. Продається. Скільки років її, Рома?
10 минуло.
10 років минуло, продає. Ціна договірна, хто би хотів, то може поцікавитися. Ми лишимо номер телефону і будете дзвонили. А ну чекай, аби я туди заліз, бляха.
Зайди туди, не бій.
Зараз буду смердів в машині як.
Їдь там, дід.
Такого для діда, дідо ще би їздив, роботу робив, дивись, кобила має розкол, невеличка. Така кобилка, щось камера починає глючити позимно, темно. Така кобилка. Наша зйомка продовжується далі. Лошачок від султана, певне. Ні? То має хлопака такі о лошата. Продає. А ну я вилізу на той віз. Ще якась кобилка є. Кого кобилка. То я лишу номер телефону, якби хто хотів, когось буде цікавило. Можна буде щось купити, напевне. На, на, маленьке, маленьке, на, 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 на. Отакі коники. Чоловік тут тримає. Від султана ти його моцний лошак, я тобі скажу. Непоганий. Такий лошачок оцей. Жеребчик, то так дуже не видно, що туди є. Воно так. В цьому не дуже хочу туди заходити, бо зараз буде в машині. От такі лошата. Кого буде цікаво, лишу номер телефону і можна щось придбати. Широкі, розколені лошата. Розколи має. Там теж ще щось виходить.
Ша, кш, ш. Такі коники. Коники, лошички, певно, є. От його теж, от його гарний, то його між ними найбільший. Тернопільська область, Козівський район. Вон лошичка така стоїть. Чух. Ось такі вони великі трохи, трохи ми не дійдемо. Ох! І так тримає цілий час на дворі, так? Не знаю, то точно по Султанове, а що остальне далі, то будете чоловіка питали. А лошачків багато, в основному все лошаки. Ми їздили дивитися на гордого. Кобила жеребна може продати. Тож кобилу теж продає? Кобила теж продається. Жеребна. Жеребна по кому, не знаєш? Ось така лошичка. То лошак. Такі коники. Так що, якщо когось щось зацікавить. Ну, ти від Султана, я тобі скажу, такий моценний лошачок, гарний. Ну, буде з нього коник. Оцей самий між ними самий потужніший. Є щось пару лошичок. Не дуже так годен, то все. Цей, то я зараз не хочу залазити по капцях. Цьому то я зараз в машину не сяду. Треба брати якісь гумаки, але Васьки нема вдома і не годен толком туди залізти. Так що, народ, кого щось зацікавить, будь ласка, звертайтеся.